Друзі, всім привіт! У нас нове поступлення Audi e-tron п'ятдесят п'ять дві тисячі двадцять другого року випуску від офіційного дилера Audi з повною прозорою сервісною історією обслуговування. Автівка стає в Україні на гарантію вісім років або сто шістдесят тисяч плюс програма Куланц. Перепрошуємо за якість звуку та відео, забули стабілізатори, тому трошки працюємо в польових умовах. Але зато можете оцінити зовнішній вигляд автівки. Автівка у нас дуже круто виглядає, вона вся в блек-пакеті, антихромі, чорних двадцять других дисках, оранжеві супорта. Як бачимо, дуже-дуже крутий вигляд. Я пройду по колу, ви подивитесь. Як на мене, дуже гарний стан даного автомобіля. Автівка пройшла комплекс, хімчистку плюс полірування, тобто ви отримаєте новий автомобіль як з салону. Автівка дуже ефектно виглядає, синій ізумруд, дуже красивий колір. Він в таку погоду більше до чорного, а на сонечку він, е, сіяє всіма відтінками діаманта. Один з самих улюбленіших моїх кольорів. Давайте пройдемося по опціях. Значить, що у нас є в авто? Антихром, блек-пакет, рейлінги, адаптивний круїз, матричні фари, безключовий доступ, два ключики, камера заднього огляду, підігрів передніх сидінь, електропривід сидінь, ар двадцять два оригінальні диски, оранжеві супорта. Пройдемося по салону. Ось в такому стані у нас автівочка, можете оглянути і зрозуміти. Шторки на задніх вікнах. Передній салон, передні двері. Салон так само в ідеальному стані, без заломів. Крутий стан. Автівка має пробіг п'ятдесят дві тисячі. Кого цікавить, звертайтесь, підберемо гарний варіант або запропонуємо щось інше. Всім хорошого дня та мирного неба.